Привіт! Я літера Б з блакитним бантиком. Повсюди бджілки бубнять, що у нашої бабки сьогодні бенкет, день народження. Я подарую їй блакитну кульку. Але у мене не виходить надути кульку. Без допомоги тут ніяк. Білочко, привіт! Допоможеш надути блакитну кульку для бабки?
Без питань. Я білка богатир. Зараз надуємо. У мене не виходить, але кулька ціла. Треба бігти до будиночка бобра.
Бобре, бобре, допоможи нам. Ми хочемо надути блакитну кульку, але у нас не виходить. Ми так старалися, але безрезультатно.
Без проблем. Я зроблю вам бук-насос із дерева бук. У мене якраз для цього є брусок.
Білко, ану тримай кульку. Бобре, качай, а я рахуватиму. Раз, два, три. Ура! Ура! Нам вдалося! Ми разом бомбезна команда.
Привіт, привіт! Блакитна кулька — це найкращий для мене подарунок. Безмежно вам дякую, мої любі друзі. Пригощайтеся бісквітним тортом. Сама пекла.
З днем народження, бабко!
Якщо не виходить одразу, звертайтеся до друзів. Разом усе можливо. Зачекай, друже, щоб не пропустити нові веселі пригоди інших літер, підпишись на наш канал або попроси батьків підписатись. До зустрічі!